Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Масштабний зсув ґрунту в Папуа-Новій Гвінеї поховав під собою понад дві тисячі людей. Про таку кількість загиблих заявив уряд країни. Стихійне лихо сталося ще двадцять четвертого травня, але дістатися до місця катастрофи рятувальникам перешкоджає складний рельєф і віддаленість острова. Наразі вдалося знайти тіла лише декількох людей. Постраждали передусім віддалені гірські села. Зсув ґрунту стався рано вранці, коли більшість людей спали. Близько мільйона палестинців залишили місто Рафах, що на півдні сектора Гази, протягом останніх трьох тижнів. Такі дані оприлюднили в ООН. Люди полишають домівки через бомбардування, нестачу їжі та води та непридатні умови для життя. Евакуюватися з міста закликає жителів Армія оборони Ізраїлю. Попри міжнародний тиск і засудження, Ізраїль наполягає, що військова операція в Рафаху має вирішальне значення для його мети знищити Хамас і звільнити заручників, захоплених ще сьомого жовтня. Днями ізраїльська армія завдала удар по табору переміщених палестинців у місті Рафах, внаслідок чого загинули щонайменше сорок п'ять людей. Прем'єр-міністр Ізраїлю назвав цей ракетний удар трагічною помилкою. Асфальт із запахом манго з'явився на вулицях Мадриду. У такий спосіб в іспанській столиці вирішили замаскувати запах свіжого асфальту під час масштабної реконструкції доріг. Для цього на заводі до суміші додали рідкий фруктовий ароматизатор, що може відчуватися протягом двох-чотирьох тижнів після укладання покриття. Але така оригінальна ініціатива викликала невдоволення містян. Жителі Мадрида скаржаться, манговий запах від асфальту настільки інтенсивний, що їм доводилося зачиняти вікна. І натомість пропонують висадити справжні дерева. Тим часом автори ідеї з манговим асфальтом планують експериментувати з іншими ароматами. Відтак на вулицях Мадриду можуть з'явитися вулиці з покриттям, що пахне цитрусовими або квітами.